Дивися вже.
Що це?
Муха. Воно десь подивитися. Це жовта рослина. І пшенична муха. Личинка там вон вже вигризла. І тю-тю. Нет рослинки. Вже вона не розкущиться, не дасть зерна, не буде хліба. Тепла погода стоїть. Шкідники розвиваються на посівах озимої пшениці. А всі вже чекають високого врожаю. Готуються до Нового року. Ти бачиш, скільки літає трішки? І це пригає.
Угу.
Диви. Це ж переносчики вірусів. Це ж самі вони пошкоджують. І це ще такий середній термін сівби. А на ранніх посівах скільки пошкоджень. Протруйник, той, який вони обробили, він вже не працює.
А ось.
Це також, оце ж воно, да. От. Бачиш, от листочок жовтий. Оце є пошкодження мухами.
Угу.
От зараз я достану рослинку. Вон диви. Тут, якщо розірвати, о, ось все. Це не турун хлібний, не совка. Це муха. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, розпочався листопад місяць, і він порадував всіх надзвичайно теплою погодою. Триває жнива, збирається ще соняшник, ще сої багато збирати, кукуруза збирається. Але, друзі, не розслаблятися ще зарано. Ми обстежили посіви озимої пшениці і виявили, що в зв'язку з такою теплою погодою дуже багато прогресує на посівах пшениці шкідників.
Як зайдеш вечором чи вранці, коли немає вітру, ну, особливо ввечері, вранці зараз приморозки, але вечором дуже добре видно, як рояться мухи, трипси. І вже ми бачимо пошкоджені рослини, жовті листочки на посівах озимої пшениці, де в свій час муха відклала яйця, вилупилися личинки і почали пошкоджувати. До сих пір пошкоджують озиму пшеницю совка озима, Скотія сегетум. Вона також пошкоджує і ріпак. Це вже десь п'ятий, шостий її перед зимівлею вік, і вона дуже агресивна перед тим, як вийти в зиму. Вона може наробити ще дуже багато біди на посівах озимих культур. Ну, в основному на посівах озимої пшениці. Ну і що ми сьогодні вам порадимо, друзі? Перш за все, обстежте, терміново проведіть моніторинг посівів озимої пшениці. При виявленні злакових попелиць чи, можливо, мух, цикад, проведіть краєві обробки хорошими системними, можливо, на основі фосфорорганіки, інсектицидами, щоб вони спрацювали через те, що сьогодні все-таки не весна, а вже листопад місяць почався. І тому необхідно ще, ми, розумієте, не можемо зорієнтуватися в погоді. Через те, що передають одну погоду, а вона, дивіться, от яка. Світить сонечко, тепло, вітру немає. Ну, тобто якраз сприяє ця погода для розвитку шкідників. І не тільки шкідників. Ще на озимій пшениці, особливо перших термінів сівби, які добре розкустилися, друзі, є і борошниста роса, і септоріозу дуже багато. То, можливо, якщо ви виявили захворювання, то, можливо, необхідно зробити бак суміш і внести і інсектицид, і фунгіцид. Оце інформація, друзі, для вас, щоб ви швидко зорієнтувалися, зробили моніторинг і провели заходи по захисту посівів від шкідливих організмів. Друзі, завжди, щоб бути першими із корисною професійною інформацією, підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Також підписуйтесь на наш Facebook. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик, і ви завжди будете отримувати своєчасну інформацію, що в нас на YouTube каналі з'явилося нове відео. Коментуйте і Ми будемо давати відповіді на ваші запитання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих, аграріїв. І ми будемо раді, якщо ви будете завжди мати хороші, високі, стабільні результати і прибутки на ваших полях. Сьогодні з вами працює наша команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. Ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!